Вітаємо на щорічних перегонах повітряних куль. У синій кулі команда Татті та великого чарівника.
Це так захопливо, Татті.
А у жовтій кулі команда Лілі і Перуно.
М, можливо, хочете ще чаю, Лілі?
Так, por favor, Перуно.
Мгм.
Ого! Схоже, жовта команда зовсім не нервує перед стартом перегонів.
Бачу, комарику, вони дуже незвична команда. Скажи нам нарешті, хто у червоній кулі.
Це містер Монін і Місіфу.
Угу.
Га, чудово. Сьогодні вітер просто ідеальний для перемоги.
Місіфу, поясни нам, навіщо тобі надувний круг? О?
Я надуваю його на випадок, якщо куля здується.
Але кола для води, Місіфу.
Ага. Схоже, у Місіфу нова ідея. Хм-хм.
Саме так, бабусю. Саме так.
Три, два, один.
Три, два, один.
<laughs> О!
О, о, Татті, що будемо робити?
О!
Нас зараз обженуть.
Ой, я не знаю, великий чарівнику. А чому ми стоїмо на місці?
М. М.
Хочеш печивка?
Мгм.
Москіто, схоже, у синьої команди проблемочки з'явилися.
Саме так, бабусю. Вони забули відв'язати мотузочку. Я допоможу.
А?
У.
Ау! <laughs> Ура!
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
<laughs> Великий чарівнику, куди тепер рушаємо?
Ну? М. Хвилинку, маю глянути на карту. У-у-у-у-у-у. Пс. Татті, здається, що нам е, ліворуч.
О, а, о, о, а. Спокійно, Місіфу, я тебе врятую.
А, о, вийшло.
О! О! А? О! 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 А що це таке, містере Монін?
Це мій новий винахід.
О!
Це міні-робот, який всмоктує все, що йому скажеш.
Вау!
А, а, роботику, треба втягнути всі ці кулі. Впораєшся? Скажи, будь ласка.
Кулі, втягую кулі. Чудово, роботику!
Чудово, роботику.
Втягую, втягую, втягую.
О! О!
А!
О!
А! А!
О, а, а,
Допоможіть!
допоможіть!
Ту-ту-ру!
Жовта команда на допомогу!
Жовта команда на допомогу!
А, у,
Прив'яжіть мотузку до своєї кулі. А поки Перуно відволікає павучка, ви маєте перебратися по мотузці до нас.
а, о,
Добре? Добре.
добре. Очка закривай, сну час настав. У вісні пригоди чекають на нас. <laughs> Солодких снів, павучку.
Солодких
Солодких
Солодких снів,
снів, павучку!
снів, павучку.
павучку!
<laughs>
О, допоможіть!
Перуно, допоможи.
Перуно, Лілі, допоможіть!
Жовта команда поспішає на допомогу.
О!
Бачу, Москіто. Остання команда, що вирушила, стала першою. Які молодці!
Вітаємо Лілі та Перуно.
Ура!
Тримайте.
Вітаємо! Браво! Браво!
Не забудь підписатися.
Мм, агу! Ого! Ха-ха-ха! Як чудово повернутися додому після стількох днів відсутності. О!
А,
О, моя хатиночка, я вже тут. Що сталося, Люба? Розкажи усе бабусі. Ой, хатинко, чому тут так неприємно пахне?
Допоможіть, бабусю, допоможіть. Уа!
Заспокойся, я зараз все з'ясую. Хм. Хм. М. Мгм. М. Тут нічого підозрілого. Хм. Може, у ванні щось не так? М. О, як тут чисто. Песик нічого не забруднив. Стоп! А де песик? Песику! Перуно! Песику! Чому ти не покупався?
Бо в мене канікули, і я не хочу купатися.
Зараз же йди у ванну. Перуно, тобі не втекти.
Ні, ні.
У ванну. Це вже занадто. Я зараз покличу Татті і Лілі, щоб допомогли мені з тобою. О, а, бідна хатинка. Мітелко, витягни нам песика. Спокійно, дівчатка, я сама його дістану.
Ні, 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 не хочу, не треба.
Хатиночко. Бачиш, песику, треба купатися.
А я не хочу.
Ха-ха.
У?
Дівчата. Ха.
Уху! <laughs> Вам мене не здолати. <laughs>
О, що ж нам робити? Треба просто посилити тиск у шлангу. О!
Здавайтеся.
Ніколи! Дуже важливо бути чистими. Хм, думаю, варто покликати містера Моніна. Хм-хм.
Бабусю, що сталося?
Нам потрібна допомога.
Угу, угу. Уже йду. О! О, о, фу, як неприємно пахне.
М-м, схоже, я вас переміг. Хо-хо-хо-хо-хо. О!
Ага! Друзі, з цим костюмом і суперранець розпилювачем освіжувачем ми точно впораємось.
Що, що мені тепер робити?
На рахунок три.
Один, два, три.
Три. А.
Ага! Щит із мух!
О, ні, знову не вийшло.
Тепер я точно переміг. Уф.
Друзі, я повернувся з відпустки і привіз подаруночків. Гей. О, фу! Що це за запах? І що з вами сталося? Песику, марш у душ!
У-у. Так, Місіфу, вже йду.
Та як?
<laughs>
А?
Е.
<laughs> Не забудь поділитися. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Маленький кролик Пін-Пін зовсім не злякався маленького динозавра, який хотів його з'їсти. Навпаки, йому було цікаво, як той динозавр сюди потрапив взагалі. М. М, Слухай, динозавре, можна тебе дещо спитати? Запитав кролик, і динозавр подивився на нього здивовано та кивнув головою. Як ти сюди потрапив? Не знаю, не пам'ятаю, відповів задумливо динозавр.
Татті, а як щодо басейну? О, Татті!
А?
Місіфу, що сталося?
Купатися підеш?
Ні, але дякую, Місіфу.
А?
Я краще дочитаю цю книжку. Вона супер цікава.
А про що вона?
Про динозаврика, що подорожує в часі і зустрічає кролика, який хоче йому допомогти.
Не розумію, як тобі так подобається читати, Татті.
Бо це весело, Місіфу. Мені дуже цікаво, що ж буде далі. Чи динозаврик повернеться додому, чи з'їсть бідолашного кролика. А може, вони подружаться, наприклад?
Не знаю, Татті, не знаю.
Місіфу, ти знаєш, що таке книга?
Звичайно. Книжка – це коли багато сторінок із купою слів.
Ні, Місіфу, книжка – це скарб.
Ого, скарб?
Так, так, мій друже, книжка може тебе розсмішити, або змусити плакати, або навіть закохатися.
А, а.
Книжка може змусити тебе мріяти, переживати тисячі пригод. Книжки – це магія. Спробуй прочитати хоч одну, і ти зрозумієш.
А яку книжку мені почитати?
Ммм, книжок багато, але... О, вже знаю! А!
О, ого, Татті, скільки книжок! Ти всі їх прочитала?
Так, і всі вони чудові. Ось ця, наприклад, дуже смішна. Там є купа веселих історій і анекдотів. Уявляєш?
О, хм. <laughs> Справді весело. А які ще книжки бувають?
Хм. <laughs> Ну, наприклад, про кохання.
Ні, таке мені не цікаво. А є щось детективне?
Звісно. Там повно пригод, таємниць, детективів, які оточені небезпеками і загадками, що треба розгадати. Отак от.
Вау! Мені така книжка точно сподобається.
Правда, Місіфу, таке тобі до вподоби.
Тим паче я класно розгадую загадки.
Ой, як дивно, а хто вимкнув сонце?
Ой! <laughs> Мені страшно.
Мені теж, Місіфу.
Лілі!
Лілі. А ще є страшні книжечки. Ау!
Мабуть, такі книжки краще не читати, бо я потім не засну. <laughs>
Привіт, друзі. М, Дякую, Татті, за книжку про Леонардо да Вінчі. Мені дуже сподобалось.
Да він що? Він що, мандрівник?
Леонардо да Вінчі – це італійський художник, скульптор та винахідник, що створив багато важливих творів, таких як Мона Ліза.
Це біографія. Книжка, в якій можна прочитати про життя різних людей, наприклад, Сальвадора Далі. Художника з великими вусами, що створював незвичні картини.
Ого, цікаво!
Правда, читати це дуже весело.
Від сьогодні я теж почну читати.
Це чудова ідея.
Ха-ха-ха.
До завтра!
До завтра!
До завтра! Місіфу, час спатоньки. Місіфу, час спатоньки.
Дай ще трошки почитати, будь ласка.
А? Хм. Уподобайку і підпишись.